У Шевченківському районі по вулиці Дерев'янка працівники ка пе «Харківводоканал» замінюють технічно зношені ділянки мережі холодного водопостачання.
Зараз проходить розробка ґрунта механізованим способом, під час якої виконується розробка котловану, чистка колодязя, підготовка під заміну технічно зношених мереж холодного водопостачання. Ми плануємо замінити три засувки діаметром Д триста і технічно зношений водопровід діаметром Д триста матеріалу сталь десь біля п'яти метрів.
Комунальники наголошують, працюють без відключення споживачів від послуги. Зараз проводяться підготовчі роботи. А після того, як дослідять весь фронт робіт, будуть приступати до заміни труби на більш сучасну та міцнішу. Сам Олександр Омельчук працює на підприємстві вже дванадцять років. Ділиться, найскладнішим виявився дві тисячі двадцять другий.
Так, було страшно, але все одно кожного дня із, ізо дня в день виїжджали на лінію, працювали, ремонтували труби, відкачували підвали, де були бомбосховища, де ховалися люди від обстрілів. Ремонтували труби після пошкоджень, після прильотів дуже часто. Самі також теж потрапляли під обстріли. Але прожили все добре, працюємо далі, все гаразд. І продов-, і будемо працювати, і продовжуємо працювати. Користуючись нагодою, хочу усіх привітати комунальників з наступаючим днем комунальника, побажати всім сумлінної праці, мирного неба, ну і всім всього самого-самого найліпшого.
Завдяки такому настрою та самовідданій роботі працівники всіх підприємств Харкова тримаються і роблять все можливе для того, щоб жителі прифронтового міста не відчували незручностей у тяжкі часи війни. Кажуть, готові працювати і надалі, аби наближати перемогу. Марія Соловйова, Сергій Перець та Олексій Муравйов. Харків. Новини.